тринадцяте червня. Успіх і щастя. Те сильне відчуття, що потрібно щось зробити, є тим, що змушує робити. Я не зустрічав жодної великої людини, яка народилася б багатою. Я впевнений, що з грошима піднятися набагато важче, ніж без них. Так вважає Джозеф Чоут, провідний юрист американської адвокатури. А в наступному уривку з інтерв'ю з цим же джентльменом, опублікованому в чудовому журналі «Успіх», дається найрозумніше та найкраще визначення успіху і щастя, яке ми коли-небудь чули. У вас були довгі роки комфорту. Чи вважаєте ви, що успіх приносить достаток і щастя? Що ж, відповів він, звівши брови з юридичною суворістю, постійна праця – це щастя, а успіх означає просто здатність більше трудитися, робити більше справ, далекосяжних за своєю силою і впливом. Такий успіх приносить стільки щастя, скільки лиш може дати світ. Я маю на увазі, пояснював він, плоди того, що заведено вважати успіхом. Кілька годин праці, розкішно облаштований дім, безліч друзів, оплески людей, розкішні трапези та задоволеність у неробстві, коли знаєш, що зроблено достатньо. Ми ніколи не знаємо, чи зроблено достатньо, сказав адвокат. Усе це звучить приємно, але правда в тому, що люди, завдяки зусиллям яких такі речі стали можливими для них самих, бажають їх в останню чергу. Ви описали те, що приваблює ледаря, безсилого мрійника, модного дармоїда, млявого сластолюбця. Насолода такими речами виснажила б сили і вбила б амбіції Лінкольна. Людина, яка досягла становища, коли ці речі стають можливими, це той, чиє життя було постійним спростуванням потреби в цих речах. Він той, хто проявляє стриманість, хто зберігав свої душевні та фізичні сили, живучи простим і економним життям. Він не брав більше, ніж йому було потрібно, і ніколи, якщо це було можливо, не брав менше. Його насолода полягала в роботі. Я гарантую, що ви не знайдете успішних людей, які завжди будуть мати просту вдачу та прості смаки, яким розкішні бенкети набридають, а розкіш ні до чого. Вони можуть жити в оточенні цих речей, але особисто мало цікавляться ними, вважаючи їх просто атрибутами, які не додають нічого до характеру, але й не віднімають нічого від нього. Готуймося до зустрічі з Христом та щодня досліджуємо Слово Боже. Нехай Господь звеличиться та прославиться.
Через слова з наших уст та діла наших рук. Гарного всім настрою! Посміхайтеся частіше та пам'ятайте, Христос любить нас. Якщо вам сподобалося це читання, не забудьте поставити лайк та залишити коментар.